Привіт, сьогодні з вами я, Україна. І сьогодні, як в інакшій частині 2 червня, буде вже нова частина та сама. Зараз я зроблю все і все буде вже. Ми граємо тепер до 4. Або ні, до більше. Граємо до 6. Що там 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я зараз підготуюся і все, я підготувався, починаємо. Получається, я як того разу поставлю, блін, цього разу ще так не вийде. Зараз я тут придумаю одне місце яке. Ні, оце вже треба тако. Я придумав, певно, що. Хай буде вже. Так, і ми починаємо. Ви щось слідкуєте, чи я доторкнуся, чи ні? Перший раз ні. Ну як? То ж не перший раз. Ще лишилось 5, то не було, то не рахувалося. Я доторкнувся. Я було, але я швидше ж впав, правда? Певно, що так. Певно, що знаєте. Швидше. Що знаєте, що я швидше впав, то ставте лайк. Чекайте. Дуже три. Вообще треба було що стрибати. Я доторкнувся. Тож треба оце спочатку. Вроде би не доторкнувся. Я по правилах граю. Доторкнувся. Добре, буду стрибати. Доторкнувся. Зараз не буде. Де? 5. Я. О. 6. Тепер переходимо до другого. Зараз я знову все підготую. Все, я все зробив, халява. Так. Зараз я трошки отак. Та вроді би нормально. Ви там не бачите, то зараз побачили. Ну, з цим раундом хай буде 3, будь ласка.
І, до речі, хто не підписаний ще на мій канал, підписуйтеся. То дуже легко підписуватися. Я вам зараз покажу. У мене є другий телефон. Ще я зараз вам покажу, як підписуватись. Даже. Зараз я все зроблю. У мене десь я покажу. Чекайте. Я зараз зайду і повернуся. Ви дивитесь, наприклад, те відео, ну, 2 червня, во. Дивитесь. Отако дивитесь, дивитесь. І ви, я вам то сказав. Дивіться, що треба робити. Ну, то можна отако. Просто і там буде, але то в мене отаке, тож. Коротше, і во. І тут є Україна 18 підписників. І во, тут є кнопочка підписатися. Натискаємо на неї. І все. І все буде дуже добре. І тоді ви підписалися на мій канал, і в мене вже буде, ну, нарешті 20. Бо в мене так то 19. Зараз я прийду і буду починати далі відео. Все, починаємо далі. Стоп, я вже. Все, підключив. І виходить, зараз то третій раз. Я вроді би швидше впав. Що ви пишете там? Я швидше доторкнувся, дякую, що сказали. І от так, все, тепер не доторкнувся. І друга. Бачите, я не сказав. Коротше, тепер тільки буде треба, це дуже важко стало вже. Є один. Ще два. Останній.
Вот я. Встаю. Ух. Чекайте, зараз буде далі. Тепер hard. Та-та, hard, hard. Я певна, що туди вже не дострибну. Ну давайте попробую хоча б. О, ні, я дострибаю, ура! Один. Два. Все під контролем. Ай. Ай! Я скажу в кінці відео, що то. Вроді би було. Ви не бачили? Ну ладно. Було, чесно кажу. Там було. Було, було, було. Все, зараз треба розстрибатись, розстрибаюсь, та купаюсь. Получилось! А тут боляче нозі. Тепер назад. Коротше, я хочу дещо сказати. Якщо у вас такої штучки немає, як в мене, покажу. Отакої штучки нема, то слухайте, то ви пробуйте через крісло. Бо через крісло ви можете дуже сильно поранитись. Тож ліпше через крісло не стрибайте. І останнє, що я хочу сказати, це перше, підписуйтесь на мій канал Україна. І по-друге, ставте лайк. Ну, коротше, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Всім па-па! Сьогодні з вами був я, Україна. Всім па-па!